Привіт! Досі випилюєш ці нігті по 3 години, а результату так і немає? А що, якщо я скажу, що нарощення можна зробити за 1 годину? Сьогодні я покажу швидкісну техніку нарощення, яку знайшла після сотень експериментів. Розкажу вам, що впливає на швидкість, яким має бути гель, як впливають верхні форми і що зробити, щоб відбиток був чистим, а виворіт не прийшлося пиляти. Крім того, на вас чекає унікальний дизайн з справжньою шерстю. Так, вам не почулося, шерсть на нігтях. Цей незвичайний тренд вже підкорив Інстаграм і серця багатьох модниць по всьому світу. Тож давайте не будемо гаяти час і розпочнемо.
Так як комбі я вже собі зробила і покрила базою від Easy Pro, переходимо відразу до нарощення. І так, спішу похвалити, що все-таки я знайшла ідеальні верхні форми для нарощення мигдалю, і це форми від ДНК. Не знаю, з ким вони підписували договір, але вийшло так, ніби вони душу віддали. Форми дійсно ідеальні, без вираженого апексу. І точно сядуть ідеально на нігті з такою ж аркою, як у мене. Підбираємо форми. Перше правило: точки виростання мають бути повністю закриті, щоб у вас там був матеріал після відпечатки і нігті добре відносилися. Друге правило: обираємо форму на розмір більше, ніж ніготь. Якщо вам буде здаватися, що вона завелика, то це не так. Це все компенсується гелем, плюс вирівнювання, і нігтик буде ідеальним. Якщо ви хочете швидко, якісно наростити нігті і не випилювати виворіт, то потрібно обирати максимально комфортний гель, щоб він не розтікався, але щоб його можна було розрівняти. Тобто гель має бути густим, але не гелем желе. І я, як жертва маркетингу, купила той самий гель у помпі від Easy. І в цьому відео будемо тестувати його за всіма параметрами. На якість і швидкість нарощування впливають якість форм, вони мають бути пластичні, консистенція гелю, пігментованість і швидкість просихання. Ці три ключові моменти можуть вам або допомогти, або навпаки зіпсувати всю роботу. Отож, приступимо. Нам потрібен плоский пензлик, щоб вкладати гель у форму і розрівнювати його. У мене він також від ДНК. Краплю того самого гелю набираємо і переносимо її у форму. Розрівнюємо гель, але не доводимо його до зони, де форма стикується з кутикулою. Гель там нам не потрібен, оскільки він може просто почати витікати з-під форми, формуючи високу сходинку. Не забуваємо про бічні сторони, слідкуйте уважно, щоб гелю там було достатньо. Якщо там буде тонкий шар гелю, то нігті просто тріснуть у точках вростання. Тому після того, як ви розрівняли гель по формі, обов'язково стягніть його до бічних стінок. Гель любить чіткі плавні рухи, тому старайтеся, щоб ваші рухи були плавними і працюйте без натиску на пензлик, щоб у матеріалі не створювались бульбашки.
Стикуємо форму з нігтем. Форму тримаємо рівно, щоб тиск був рівномірний по всій площині нігтя і гель правильно розподілився під формою. Форму тримаємо під кутом 45 градусів і починаємо помаленьку притискати до пластини. Як тільки ви побачили, що форма закрила точки вростання і зрівнялась з нігтем, перестаємо тиснути і фіксуємо за допомогою LED-ліхтарика або міні-лампи для фіксації тіпс. Фіксувати потрібно секунд 10, щоб верхній шар гелю схопився і форма нікуди не з'їхала. Перевертаємо пальчик і ось він наш ідеальний виворіт, який не прийдеться випилювати і вигладжувати. Тепер відправляємо в лампу на повне просихання. Повторюємо все те саме з іншими нігтиками, але на цій формі я перевіряю доволі таки суперечливий міф, що гель потрібно наносити починаючи саме з кінчика. Набираємо краплю і розподіляємо по формі. Ще один лайфхак, який допоможе вам пришвидшитись, вкладайте гель відразу на потрібну вам довжину і форму, щоб не пиляти це все потім пилкою, тому що саме опил займає найбільшу частину в нарощуванні. У цьому варіанті гель справді легше розподіляється, але забігаючи наперед, скажу, що на відпечатування це аж ніяк не впливає. Якщо ви знаєте техніку нанесення і взяли достатньо матеріалу, то вам буде все одно, з якої сторони ви починаєте наносити гель. Лиш би вам було зручно. Гель розрівняли по формі, а все, що залишається на пензлику, я знімаю об край форми, тим самим додаючи на бічні сторони. На даному етапі я вже можу сказати, що так, саме консистенція гелю дуже багато чого вирішує під час нарощення. І цей гель я буду купувати неодноразово, тим більше, що він у надзвичайно зручному форматі помпи. А це означає, що можна забути про брудні баночки і кришечки, які постійно потрібно протирати, так як гель просочується через кришку і це все залишається у тумбі. Пристикували форму до нігтика, зафіксували ліхтариком, перевірили виворіт і відправляємо в лампу до повної полімеризації. Ну і просто погляньте на ці вивороти. Хіба може бути щось ідеальніше? Після просихання не спішіть знімати форму одразу. Зачекайте, поки гель схолоне і зафіксує свою форму, тоді буде гарно триматись арка. І ось цей магічний момент. Тонкі, але міцні. Ідеальна відпечатка, яка не потребує виснажливого махання пилкою по півгодини, оскільки сходинки практично немає. Ну і, звичайно ж, той самий інстаграмний виворіт, який не відчує на собі роботи фрези. Все, що залишається, це підкоригувати довжину і надати рівної форми нігтям. В такій техніці зможуть працювати всі. І так, навіть самоучки. Якщо ви правильно зробили манікюр, хімічну підготовку і підібрали правильну базу, то так, таке нарощення носиться ідеально. А якщо у вас є проблеми з базовими знаннями, то є гарна новина. Мій курс «Майстер з нуля» доступний в онлайн форматі. Всі деталі ви знайдете в описі під цим відео.
А тепер беремо пилку на 180 грит і доводимо нігтики до ідеалу. Підрівнюємо нижні паралелі, пилку ставте рівно, щоб не розсікти точки вростання, а ще краще відтягуйте бічні валики, щоб у вас був хороший доступ до нігтика. Підправляємо форму і проходимося пилкою по поверхні, щоб забрати залишки гелю після верхньої форми. Після опилу гарненько прибираємо весь пил серветкою, змоченою в знежирювачі, і приступаємо до вирівнювання гелем. Вирівнювати буду тим же гелем, що й нарощувала, ну бо який це краш-тест, якщо не спробувати гель у вирівнюванні. Спочатку промазуємо нігті, щоб створити мокру основу. Так основна крапля матеріалу буде краще і легше розподілятися. Це краще зробити тим самим плоским пензликом. Основна задача зараз – це гарно промазати ніготь і не вийти за рамки бази, бо там, де нема бази, гель триматись не буде і підуть відшарування. Набираємо краплю гелю, ставимо її в зоні кутикули і стягуємо до вільного краю. Тепер тонким пензликом підводимо матеріал до бічних стінок і розподіляємо його по пластині. За рахунок того, що гель густий, він не розтікається, а це говорить про те, що навіть починаючий майстер, ну або ж самоучка, буде теж встигати ним працювати, і це буде доволі комфортно. Після того, як розподілили матеріал, перевертаємо руку, щоб гель розрівнявся та відтік від бічних стінок і кутикули, і створюємо правильну архітектуру нігтя. Для того, щоб гель не сколювався, з зони кутикули і бічних валиків його потрібно звідти прибрати. Ну, не геть повністю, він то там має бути, але в мінімальному шарі. Тобто гель має сходити на нуль в цих зонах, тоді й не буде тих злощасних відшарувань, які підуть на півнігтя. Розумієте, зона кутикули – це наче ніжна трояндочка, вона м'яка і рухома, ну а гель жорсткий, тому і відшаровується. Ось такі правила. Після вирівнювання я ще підправляю боковини, щоб вони не були такі опуклі. Це можна було зробити на етапі вирівнювання, але я не шукаю легких шляхів, тому пиляю це все зараз. Прибираємо пил і будемо робити справжній осінній дизайн, який вас точно здивує, ну бо він не буде звичайним. Для дизайну мені потрібний екстра чорний і світло-коричневий колір. В цьому мені допоможуть ДНК і Nail of the Day. Обожнюю ці дві марки, бо лаки дійсно якісні, густі, добре пігментовані і прекрасно просихають. Ну а що ще потрібно для щастя? Беремо тоненький пензлик і робимо хаотичні клякси. Тут можете не старатись, з цим впорається будь-хто, це я вам гарантую. Десь більші, десь менші, малюємо відразу на всіх нігтях і відправляємо полімеризуватися в лампу на 1 хвилину. Тепер чорним гель-лаком обводимо ці всі клякси, щоб створити Luxury Animal Print. Там, де залишилось багато пустого місця, ставимо маленькі плямки чорним і сушимо знову ж таки 1 хвилину.
Далі будемо перекривати наш дизайн топом, але у мене є маленький секретик, це ще не фінал. Топ беремо рідкий, щоб не створювати лишнього об'єму на покритті, бо об'єм ми створимо дечим іншим. Тоненько перекриваємо всі нігті і сушимо не менше 1,5 хвилини. Це топ Classic від Gama. Це ще той must have, ну бо тому що рідкий і не пузириться, а ще добре тримає свій глянець. А тепер та сама вишенька на торті. Беремо густий топ і тоненьким пензликом промальовуємо всі чорні клякси, які ми намалювали. Дівчатка, важливий момент, топ має бути саме густим, щоб не розтікався. У мене це топ Hard від Gama. Обводимо і не сушимо. Ви знали, що Animal принти виглядають набагато крутіше, якщо на ньому є дійсно шерсть? Ага, і я не знала, тому давайте зімітуємо її. І тут на допомогу приходить Fluffy від Easy. Це та сама шерстинка, яка додасть родзинку. Ось бачите, як виходить, я гарно описала і рима вийшла. Для цього дизайну я обрала саме чорний колір, а у них палітра досить широка, тому поекспериментувати вдасться з будь-яким дизайном. Ось так на непросушений топ ми просто видуваємо цю шерстинку, щоб вона так добряче начіплялась. Можете не жаліти того всього добра, що вилітає навкруги, однієї баночки вам вистачить надовго, хоча, якщо клієнти полюблять цей дизайн, то хто зна. Горличко баночки нахиліть під 45 градусів до нігтя і просто грайтесь. Ворсинки самі знають, куди їм летіти. Ну а тут можете поспостерігати за цією магією. Обсипали нігтики швиденько в лампу на 1,5 хвилинки. Прикольно ж, правда? Що я можу сказати у підсумку? Для того, щоб якісно і швидко зробити нарощення, потрібні якісні матеріали, це факт. Форми повинні бути підібрані правильно і співпадати з аркою натурального нігтя. Гель має бути густим, але водночас добре самовирівнюватись і просихати. Ну а що стосується дизайну, головне не бійтесь експериментувати. Спробуйте нові техніки, міксуйте матеріали і у вас обов'язково вийде щось неймовірне. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей дизайн. Велике дякую, що подивились це відео, і пишіть у коментарях, що думаєте про ці нігтики. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте про базовий курс, інформацію ви знайдете в описі. Ну а я, як завжди, ненадовго з вами прощаюсь. Па-па!